Друга річниця повномасштабного вторгнення. 10 років вже йде війна. 2 роки тому, коли я був в Києві, я пам'ятаю, як всі сподівалися в сусідній країні-агресорі, що Київ впаде за 3 дні. Багато хто в Україні теж про це думав, але цього не сталося. Український народ і українські збройні сили зробили все для того, щоб не тільки відкинути агресора від Києва, від Харкова, від багатьох інших важливих міст, а показати цілому світові, що українці здатні захищати себе і здатні захищати Європу. Цей унікальний захист продовжується. Він справді є унікальним, тому що навіть під час Другої світової війни багатьом націям, які боролися з Гітлером, допомагали, вони об'єдналися. Фільм про участь Радянського Союзу в Другій світовій війні називали невідомою війною саме тому, що російські пропагандисти намагалися переконати цілий світ, що лише вони одні перемогли Гітлера. Але на багатьох фотографіях ми бачимо і пам'ятаємо лідерів Сполучених Штатів Америки, Великобританії. Ми пам'ятаємо рухи опору у багатьох інших країнах, які спільно великою коаліцією боролися з цим злом. Злом, яке сьогодні фактично робить те саме, що робив Гітлер, виступає з тими самими гаслами. З тим злом сьогодні бореться лише український народ. Очевидно, ми вдячні всім нашим союзникам, які підтримують нас зброєю фінансово. Ми вдячні тим, хто запрошує нас сьогодні до Європейського Союзу, тому що саме з цього нашого прагнення стати членами Європейського Союзу і НАТО і розпочалася агресія Російської Федерації після Майдану ще 10 років тому. Сьогодні в Києві Урсула фон дер Ляєн. Фантастична жінка, один з лідерів не просто Європейського Союзу, а сучасного демократичного світу, проти якого бореться агресор і світ тоталітарний. Урсула фон дер Ляєн вирішує найскладніші протистояння і протиріччя в Європейському Союзі. Урсула фон дер Ляєн є кандидатом на очільника Єврокомісії на наступний термін. Очевидно, Україна має зробити все для того, щоб підтримати цю кандидатуру, яка так багато робить для нашої перемоги і для нашої європейської інтеграції, показуючи приклад усвідомлення політичного, показуючи приклад справжнього служіння, показуючи приклад політика, який думає про майбутнє. В Київ сьогодні приїхали також Джастін Трудо, прем'єр Канади, Олександр Де Кроу з Бельгії, Джорджія Мелоні, італійський прем'єр. Все це видатні політичні діячі сучасності. Наскільки українська влада відповідає тому рівню, тому прикладу, який задають сьогодні європейські очільники? На жаль, протягом всього цього часу, 2 років, бачимо, що ні. Українська влада дуже часто не відповідає і рівню українського суспільства, і, перш за все, української армії, яка не просто організовано боронить Україну від ворога, а робить все для того, щоб стримувати цього ворога і захищати цілий світ. Українська влада говорить, що перемогла корупцію, очевидно, це не так. Ми пам'ятаємо дріб'язкові звільнення і призначення українських посадовців. Ми пам'ятаємо обмеження свободи слова, ми пам'ятаємо обмеження демократії, які намагаються виправдати військовим часом.
Все це жодним чином не притаманне і не підтримується ані українським суспільством, ані суспільством європейським. Ми зможемо стати членами європейської сім'ї, ми зможемо долучитися до спільного бажання видатних лідерів сучасності, таких як Урсула фон дер Ляєн, долучити туди Україну і звільнити від Путіна не лише Україну, а й цілу Європу, лише в тому разі, коли українська влада буде відповідати цій високій планці, яку для нас ставлять європейські очільники. Сподіваємося, що так і буде. Поки що так не відбувається. Я пам'ятаю вчорашнє фото, де український уряд вишукувався на польському кордоні, нібито очікуючи для перемовин польського уряду. Очевидно, цей дешевий спектакль жодним чином не допоміг українсько-польським стосункам. Парадокс полягає в тому, що вимоги українського уряду є справедливими. Парадокс в тому, що лише Росія зацікавлена, щоб українські і польські народи сварилися між собою, і ми бачимо, наскільки ефективно в Росії виходить сварити наші народи. Адже вимоги польських фермерів до України не мають жодної справедливості. Ми нічого не продаємо в Польщу. Все наше збіжжя і інші продукти сільського господарства через Польщу транзитом ідуть в інші країни. Звинувачення нас в тому, що нібито українські продукти є низької якості, неправдиві, немає жодного такого факту. На кордоні України і Польщі працюють польські фітосанітарні служби. В самій Україні працюють інспектори Європейського Союзу, які спостерігають за якістю українського зерна і інших сільськогосподарських продуктів. Українські сільськогосподарські продукти відповідають найкращому рівню сільськогосподарських продуктів Європи. Тому звинувачення польських фермерів в тому, що нібито це зерно поганої якості, не просто не відповідає дійсності, а є прямою брехнею, як і те, що українське зерно заполонило Польщу. Ріпак, який висипали з вагонів української залізниці, які прямували до Німеччини, взагалі не має жодних обмежень в Європейському Союзі і нічим не конкурує з польськими виробниками сільськогосподарської продукції. Але польські сільгоспвиробники виходять на протести, перекривають дорогу, звинувачують в усьому Україну. Я щойно повернувся з Польщі і спілкувався з дослідниками, які вивчають те, як росіяни через соціальні мережі намагаються вплинути на суспільну думку і України, і Польщі. Наскільки активно вони намагають посварити між собою українське і польське суспільство, і польське суспільство всередині. І, на жаль, у них це вдається. На жаль, не вистачає мудрості ні українським, ні польським політикам для того, щоб припинити цю істерію, яка не має під собою жодних причин. Звичайно, в Польщі тема українського зерна і українських сільгоспродуктів використовується політично. Спочатку це було перед парламентськими виборами до польського парламенту. Зараз у квітні в них будуть місцеві вибори. Політична структура Польщі є надзвичайно складною. Між собою бореться одна з найбільших опозиційних фракцій «Право і справедливість», проросійська партія «Конфедерація» і коаліція різноманітних партій, які зараз є при владі. Ці партії на місцеві вибори теж підуть окремо. Отже, і між ними всередині існує конкуренція. Існує конкуренція між міністром сільського господарства Польщі від однієї партії і його заступником від іншої. Кожен з них намагається показати себе більшим захисником селян. Селяни цим користуються для того, щоб отримати для себе більші дотації, і зрештою їх отримують зараз і будуть отримувати від Європейського Союзу. Але Україна через російські провокації, на жаль, стає тут розмінною монетою. Що мав би робити український уряд? Говорити про це серйозно. І ці серйозні розмови відбуваються. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн проводила переговори в Польщі, тепер вона буде проводити переговори в Україні. Ми бачимо, що Євросоюз, як я вже казав, дає дотації польським фермерам і підтримує Україну, відкриваючи для України ринки, тому що якщо ринки для нашої сільськогосподарської продукції будуть закриті в Європейському Союзі, то який сенс тоді для нас в Європейському Союзі? І на цьому фоні вимоги українського уряду, який підписав Шмигаль, є абсолютно справедливими і чесними. І тут можна було би зіграти, показати свою зрілість, свою відданість майбутньому, а найголовніше – свою відданість українсько-польському діалогу і співробітництву. Бо без цього діалогу і співробітництва в Європейському Союзі нам буде надзвичайно складно. Нам буде складно спілкуватися з іншими країнами без нашого найбільшого союзника Польщі. І в інтересах Польщі, і в інтересах України наше членство в Європейському Союзі. Лише Росія зацікавлена, щоб в нас було заблоковано наш західний кордон, а в Польщі їхній східний. Лише Росія зацікавлена в конфлікті між нашими народами. І для того, щоб не підігравати Росії, треба не спектаклі влаштовувати на кордоні, як зробив український уряд, а ці справедливі вимоги того ж українського уряду гідно озвучувати в діалозі з поляками. Те саме треба робити і полякам. Поляки, які стверджують, що ми продаємо погане українське зерно і залили польський ринок, теж брешуть, використовуючи це у внутрішній політиці. Мені дуже хочеться, щоб якомога швидше цей популізм у внутрішніх політиках і України, і Польщі минув. Щоб ми стали справжніми стратегічними союзниками, щоб ми показали цілому світу приклад справжньої демократії і обов'язково якомога швидше перемогли.